Ти бачив його сьогодні в метро, а ще в серіалі, у кліпі. Боже, ти навіть читав про нього в Жадана. Хто це? Угу, це жлоб!
Ну що, принцеси, про це ми сьогодні і побазарим. Що таке жлоб і як отрефлексувати?
дві тисячі тринадцятого року група українських митців-інтелектуалів видала збірку «Жлобологія», де дуже класно, влучно і саркастично описано, що таке жлоб, які вияви та ознаки цього культурного феномену.
Так, так, культурного феномену, навіть якщо нічого культурного там ніц нема.
Вообще нема.
Леді та джентльмени, жлоби та жлобині, презентуємо вашій увазі калейдоскоп цього жлобства.
Термін «жлоб» вперше вийшов у публічний простір у піснях Висоцького і був синонімом до слова «жадібний». Пізніше так стали називати вихідців з села.
Ти кажеш, що погано в селі, давай не тренди.
Сьогодні цим терміном позначають певний культурний тип.
Тіпочки!
Коротко про причини виникнення. Винищення української інтелігенції в У Ер Ес Ер. Захват романтикою дев'яностих. Споживання маскульту. Drinking culture. Як розпізнати жлоба?
Це неосвічений, грубий, агресивний хам.
Екстраегоїст! Людина, яка піклується тільки про матеріальний світ.
Це той, хто не розуміє загальних правил і вважає, що весь світ щось йому повинен. Це не той, хто не читав Тичину, а той, хто не вміє співпереживати і розуміти інших.
Це людина, яка хоче щось мати, тому що вона тупо хоче це мати.
Або це людина, яка не має культури спілкування і дуже переоцінює важливість власної персони.
Жлобокласифікація.
Білети купили ми на диско у городі, та мене пройшли контроль, бо кажуть: "What's going on?"
Білети купили ми на тусу у городі, та мене пройшли контроль, бо кажуть: What's going on?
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 Чув цей той, розрахуйсь на перший вторий. Пішов на муай той, я два рази не повторю.
Сьогодні жлоб не лише реалія, а й культурний образ, який використовують в музичних кліпах.
Leave me under the bus. I am never gonna, never gonna get enough.
Також цей образ використовують у кіно та серіалах. Якщо у вашому житті мало трешу і ви дуже-дуже скучили за українським зомбоящиком, дивіться серіал «Пацики» – супернаївна історія про підкорення Києва такими собі запорізькими чуваками.
Якщо розглядати історію пацанів як об'єкт культурного аналізу, то це доволі непогана інтелектуальна вправа. Але якщо ви дійсно захоплюєтесь романтикою пацанства, то у нас для вас сумні новини.
Також існує чимало літературних творів про пациків. Наприклад, Анатолій Дністровий написав про Тернопільську братву, Кокотюха про Ніжинську, а Жадан про східноукраїнську.
Цей образ використовується також в живописі. Семесюк та художники-жлобісти зрозуміли, що найстрашніша зброя проти пациків – це іронія, якої пацики навіть не зрозуміють. Тому полотна цих митців популярні як серед інтелігенції, так і серед пациків.
І найголовніше – інструкція, як не бути жлобом.
Постійно самовдосконалюйтесь.
Не ігноруйте культуру. Ходіть в музеї, викидайте сміття в смітники, споживайте жлоб-арт і іронізуйте.
А в боротьбі з глобальним побутовим жлобством нам би допомогли високі штрафи, наприклад, за обсикання під'їздів, обмальовування ліфтів, неприбирання какуль за собацями та за інші огидні речі.
І пам'ятайте про карму. Сьогодні ти вчинив як жлоб, а завтра жиза тебе.
Гоп!
То буде хорошо.
Не той, хто не читав Тичину, а той, хто не вміє співпереживати, розуміти інших.
Тричина.
Тичина.
Тричина.
Да класно, ситилі... Може, просто відкрити там собі? Ні, то я помню просто мені.
Да.
Все, давай. Як розпізнати жлоба? Посмотреть в зеркало.
Стоп.